Не світ, не зоря, а воно вже налигане. О, привіт, друзі. Армбатя. То я, дядько Сергій, автор каналу про армреслінг. Це ж ти зараз дивишся. Гаражного клубу, власник Армбатя. Організовую сезонні змагання з армреслінгу. Одну назву ти бачиш ззаді мене, пише Армбатя Backyard Battle. Відео є на каналі. Наступне буде змагання, також ти бачиш відосик King of the Table. Відосик, напевно, що вже є на каналі, або буде на каналі. Автор каналу про риболовлю, який називається Ставочок. Виготовляю товари для армреслінгу, які ти бачиш на задньому плані. Блок, стіл, ручки різних форматів, лямки, зав'язки. Опис читай, з другом ділись, на спаринги приходь. Спільнота для армреслерів. Також я тебе там чекаю. Пиши, телефонуй, приходь на спаринги. Пау! Класні емоції, біль в зв'язках і знайомство з чемпіонами. Гарантую. Чи злякався?